Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні ми напишемо з вами підсумковий диктант за темою розділу «Морфологія, орфографія, займенник». Цей диктант покаже не, не тільки наскільки ви вмієте писати слова на вивчені орфограми, е, зокрема правопис займенників, але і вміння ставити розділові знаки за правилами пунктуації, які вивчили ще в п'ятому класі. Отож, звертаю вашу увагу на основні орфограми, які траплятимуться в цьому диктанті. Це подвоєння та подовження приголосних, не з різними частинами мови, ненаголошені голосні в коренях, ну і, власне, правопис займенників. А також пунктограми – це розділові знаки між однорідними членами речення, кома при вставних словах, ну і кома в складному реченні. Отож, діти, все, що вам потрібно, це приготуватися, уважно слухати, слухати <clears throat> інтонацію, рекомендації, записувати слова, речення, ну і думати. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, слово «диктант», назва диктанту «Веселик». Зверніть увагу, що назву диктанту ми пишемо без лапок. Ну, а та інформація, яка записана в дужках, вам її писати не треба. Це додаткова інформація для того, щоб ви знали, звідки взято диктант із часопису і кількість слів. сто шістнадцять слів, диктант за всіма вимогами відповідає нормам шостого класу. Отож, як ви пам'ятаєте, сам диктант ви почуєте тричі. Перший раз для того, щоб ви ознайомилися зі змістом, звернули увагу на, можливо, деякі складні слова. Другий раз диктант ми пишемо по реченнях, і ви вже, власне, пишете, перевіряєте, звертаєте увагу на орфограми. Ну і третій раз ви читаєте, перевіряєте диктант, ну і виправляєте можливі помилки. Отож, приготувалися. Зараз ви вперше почуєте диктант, тобто первинне читання тексту, для того, щоб ви ознайомилися із змістом. Диктант називається «Веселик». Ну і, звичайно, ви побачили вже на картинках, що мова піде про журавлів. Чому ж їх називають, так ви дізнаєтеся. Слухайте уважно. Веселик. Журавель віддавна був одним із найулюбленіших птахів в Україні. Колись його називали веселиком. Люди вірили, що саме ця назва відіб'ється на їхній долі. Мабуть, простежили неабияку здатність журавля розганяти тугу і навіть брати її на себе. І в пісні, і в легенді, і в житті доля не раз єднала людину і цього красивого сірого птаха із чорним тім'ям і червоною ознакою на потилиці. Він символізував любов до отчого краю, якої не вбити ніякими розлуками.
Його вважали віщуном радості й весни за приємний голос, що линув із піднебесся. Не випадково, мабуть, пристрій для витягування води з криниць називали журавлем. Українці вважали криниці святим місцем, і воду з них могли брати не будь-хто, а лише священні птахи. Отож, ось такий диктант. Мабуть, ви побачили, що нічого складного, в принципі, немає. Абзаци я вам називатиму, будьте дуже уважні. Починаємо записувати, знову ж таки, увесь текст, починаємо його писати, і кожне речення теж ви почуєте тричі. Перший раз ви почуєте речення повністю, ви прослухаєте його і подумаєте, який це, яке це речення буде за метою висловлювання, який потрібно поставити розділовий знак в кінці речення. Другий раз я вам читатиму це саме речення по словосполученнях. Після кожного словосполучення робитиму невеличку паузу для того, щоб ви встигли ці словосполучення записати. Але якщо ви побачите, що тривалість паузи недостатня, ви не встигаєте, то ви з допомогою натискання на паузу відео можете обрати зручний для вас темп написання диктанту. Отож, приготувалися, перше речення з абзацу. Слухаємо. Журавель віддавна був одним із найулюбленіших птахів в Україні. Пишемо з абзацу. Журавель віддавна був одним із найулюбленіших птахів в Україні. Перевіряємо речення. Журавель віддавна був одним із найулюбленіших птахів в Україні. Наступне речення слухаємо. Колись його називали веселиком. Пишемо. Колись його називали веселиком. Перевіряємо речення. Колись його називали веселиком. Наступне речення слухаємо. Люди вірили, що саме ця назва відіб'ється на їхній долі. Пишемо. Люди вірили, що саме ця назва відіб'ється на їхній долі. Перевіряємо речення. Люди вірили, що саме ця назва відіб'ється на їхній долі. Наступне речення слухаємо. Мабуть, простежили неабияку здатність журавля розганяти тугу і навіть брати її на себе. Пишемо. Мабуть, простежили неабияку здатність журавля розганяти тугу і навіть брати її на себе. Перевіряємо речення. Мабуть, простежили неабияку здатність журавля розганяти тугу і навіть брати її на себе. Наступне речення з абзацу слухаємо. І в пісні, і в легенді, і в житті доля не раз єднала людину і цього красивого сірого птаха із чорним тім'ям і червоною ознакою на потилиці. Пишемо з абзацу. І в пісні, і в легенді, і в житті доля не раз єднала людину і цього красивого сірого птаха із чорним тім'ям і червоною ознакою на потилиці. Перевіряємо речення. І в пісні, і в легенді, і в житті доля не раз єднала людину і цього красивого сірого птаха із чорним тім'ям і червоною ознакою на потилиці. Наступне речення слухаємо. Він символізував любов до отчого краю, якої не вбити ніякими розлуками. Пишемо. Він символізував любов до отчого краю, якої не вбити ніякими розлуками. Перевіряємо речення. Він символізував любов до отчого краю, якої не вбити ніякими розлуками. Наступне речення слухаємо. Його вважали віщуном радості й весни за приємний голос, що линув із піднебесся. Пишемо. Його вважали віщуном радості й весни за приємний голос, що линув із піднебесся. Перевіряємо речення. Його вважали віщуном радості й весни за приємний голос, що линув із піднебесся. Наступне речення з абзацу слухаємо. Не випадково, мабуть, пристрій для витягування води з криниць назвали журавлем. Пишемо з абзацу. Не випадково, мабуть, пристрій для витягування води з криниць назвали журавлем. Перевіряємо речення. Не випадково, мабуть, пристрій для витягування води з криниць назвали журавлем. І останнє речення слухаємо. Українці вважали криниці святим місцем, і воду з них могли брати не будь-хто, а лише священні птахи. Пишемо. Українці вважали криниці святим місцем, і воду з них могли брати не будь-хто, а лише священні птахи. Перевіряємо речення. Українці вважали криниці святим місцем, і воду з них могли брати не будь-хто, а лише священні птахи. Ось такий текст. Ми його вже написали, а зараз ви ще раз почуєте увесь текст для того, щоб перевірити. Отож, потягнулися зараз, відпочили хвилиночку, заплющили і розплющили очі, сіли рівненько, вмостилися уважно, для того, щоб було гарно слухати, знайшли початок цього диктанту і слухаємо. Третє читання. Слухаємо і перевіряємо. Веселик. Журавель віддавна був одним із найулюбленіших птахів в Україні. Колись його називали веселиком. Люди вірили, що саме ця назва відіб'ється на їхній долі. Мабуть, простежили неабияку здатність журавля розганяти тугу і навіть брати її на себе. І в пісні, і в легенді, і в житті доля не раз єднала людиною цього красивого сірого птаха із чорним тім'ям і червоною ознакою на потилиці. Він символізував любов до отчого краю, якої не вбити ніякими розлуками. Його вважали віщуном радості й весни за приємний голос, що линув із піднебесся. Не випадково, мабуть, пристрій для витягування води з криниць назвали журавлем. Українці вважали криниці святим місцем, і воду з них могли брати не будь-хто, а лише священні птахи. Ось такий текст. Сподіваюся, що ви успішно його написали, ну і дізналися дещо цікаве для себе про журавлів. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, покращуйте свою граматику, адже граматика керує навіть царями. Хорошого вам дня, успіхів і до побачення!